Дуже часто, коли до людини приходять якісь проблеми, то вона зразу згадує Бога, говорить: «Бог, допоможи, чому так?» А от вплив диявола завжди стараються применшити. От говорять, що диявол десь там, в цій біснуватій людині. Справа в тому, що диявол старається проникнути у всі сфери життя, тому що він бажає от получити доступ до серця людини. І от коли диявол получає доступ до серця, він маніпулює людиною. І людина вже не розуміє, хто вона, звідки вона. От нам говорять, що світові там мільярди років, що землі мільярди років, Бог десь там далеко. Але насправді все не так. Землі 6000 років. 2000 років тому на землю прийшов Бог в образі Ісуса Христа. Більше 4000 років тому був потоп. І це факти. Більш детальну інформацію про ці факти можете побачити на каналах Салтаненко. І от справа в тому, що диявол старається підступити до серця людини. І от навіть коли Ісус прийшов на землю, от було 12 апостолів, учнів Ісуса Христа. І от диявол підібрався до серця Іуди. І він вложив в серце Іуди продати Ісуса. Диявол добирався також до апостола Петра, коли Ісус сказав апостолові Петрові: «Відійди від мене, сатана». Диявол добирається до серця служителів в церкві і старається вложити туди гріх. Багато церков цього просто не розуміють і стараються це або ігнорувати, або показувати це, виставляти це на показ. Справа в тому, що Ісус, от коли Він виганяв бісів, Він це старався робити тайно. І от Ісус прийшов на землю, щоб показати це все в світлі 2000 років тому. І Він це розповідав апостолам.
Щоб ми не були в темряві, а ходили в світлі. І от в Біблії описується, що диявол, що біси були в книжниках, фарисеях, садукеях, хоча вони були грамотні, освічені люди. Диявол старається приступити до всіх. І диявол старається приступити до серця людини. А от вибір, оцей вибір, робити цей гріх чи не робити, робить вже сама людина, не диявол, не Бог. Вибір за людиною. Тому важливо, щоб диявол не мав доступу до серця людини. А для того потрібно Слово Боже, щоб ходити не в темряві, а в світлі.